А що там по страхам? Якщо ви також боїтеся ходити в лікарню і людей в білих халатах, то я пропоную вам прямо зараз сходити туди, де з'являються ці маленькі професіонали, які рятують найдорожче наше життя. Мене звуть Саша Чорний, це рубрика «Університет очима прохожого», і я прямую в Медін. 1 вересня 1900 року відбулася значна подія в житті Одеси, яка залишила помітний слід в історії медичної освіти України. Дітям в школі зробили прививки. <laughs> Жартую, було відкрито медичний факультет. У 1922 році медичний факультет було реформовано в самостійний вищий навчальний заклад «Медичний інститут». І вже зараз студенти навчаються в Одеському національному медичному університеті. Всім, всім, всім 24 грудня в головному корпусі аудиторії номер 1 відбудеться День відкритих дверей. Абітурієнтів буде проінформовано про правила прийому, напрями підготовки та особливості навчання. Ректор буде вітати з Новим роком, профком буде роздавати подарунки всім по шостому айфоні. Жартую, звичайно. Але якщо плануєте навчатись в медичному університеті, то обов'язково всіх запрошуємо. Коли підходиш до головного корпусу, завжди бачиш дуже багато студентів. А це тому, що на шести факультетах навчається більше, ніж 6 тисяч студентів, із них 1,5 тисячі іноземців. Ну що ж, пішли в гості до майбутніх лікарів і поспілкуємося з ними.
Мене звати Анастасія, і я вибрала Одеський національний медичний університет, тому що вважаю, що це найкращий навчальний заклад в Одесі.
В нашем университете самая большая вероятность выйти замуж за мужчину из другой страны и начать путешествовать.
Студенты нашего вуза не задают себе по утрам вопрос, что бы сегодня надеть.
Дуже малий головний корпус, що нема де і пройтись. А знаєте чому? Університет має 12 корпусів загальною площею 27 тисяч квадратних метрів. Вони невеликі, але їх дуже багато. Не знаю, наскільки це зручно, але те, що вони всі поряд, дуже добре. Проходячи по коридору, помітив лекційні багатоярусні аудиторії. Це було моє найбільше бажання, коли поступав в свій університет. Ставимо задачу перекусити. Без проблем, тут є столова, але вона мала і непрофесійна, і вибір не дуже великий. А що там по ремонту? Та таке, якби є, ну і на премію не тянеться. На стінах фото вчених, які досягли висот в області медицини. А саме найголовніше – це статуя Гіппократа та клятва, яку приймають абсолютно всі лікарі. За 108 років Одеський національний медичний університет підготовив 74 тисячі лікарів та 590 докторів, які зараз нас лікують по всій країні. Одне бентежить мене – середня зарплата лікаря $100, і все ж знаходяться люди, яким не байдужа ця професія. А знаєте чому? Тому що лікар – це не професія, лікар – це покликання. Всі ми, незалежно від професії чи посади, пацієнти лікувальних установ. Велика удача для пацієнта потрапити в руки справжнього лікаря, лікаря від Бога, чутливого до інших і з хорошою професійною підготовкою. Я бажаю усім студентам медичного університету не знати помилкових рішень ніколи та використати наповну всі свої знання та уміння в майбутньому. Підписуйся на канал та дізнаєшся більше про навчальні заклади нашого міста.